Стук, стук, хто прийшов? Це сонячний зайчик зайшов в твою затишну кімнату, щоб із ліжечка підняти. Він стрибає по стіні, шепоче прокинутись тобі. Сон тихенько відпускає і швиденько пострибайте. Ручки вгору потягніть, оченяточка протріть. День чудовий нас чекає, він до пригод нас закликає. Будем бігати, співати, будем м'ячика кидати, будем весело кружляти і світ новий пізнавати. З добрим ранком усміхніться, весь світ навколо. Подивіться.